Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру під назвою Toilet Tower Defense. Це я вже третій раз заходжу сюди. І сьогодні хочу, мабуть, в кубики пограти. Хоча можемо спробувати зіграти. Ну да, давайте спробуємо зіграти в оцей Christmas event. Побігли. Що тут у когось? Ну, побігли з ним. Давай, заходь. Заходь. Він не заходить. Ну, тоді побігли самому. Надіюсь, я зможу затащити цю гру. Так, ми вже майже зайшли. Оп. Так, easy. Ну, давайте виберемо easy, того що, ну. Так, і виходить, мені треба ставити. О, так тут цілих 300 дає. Ну тоді давайте ставимо. Просто сюди Кендікмена. Включаємо автоскіп. В минулій частині я зробив собі отакого на 105 тисяч ДПС. Протрейдив отакого вибив. Того обов'язково дивіться на моєму каналі дві минулі частини. В цій частині, я думаю, якщо ви дивились минулу частину, то ви знаєте, що в минулій частині зі мною грав мій підписник. Сьогодні він не зміг, але, можливо, наступного разу він зайде до мене пограти. І от він грав. Якщо ви хочете зі мною, пишіть в коментарі свій нік в Роблоксі, кидайте заявку в друзі і підписуйтесь на канал. І ставте лайки обов'язково. Да. І, до речі, ви бачили, я тільки що знайшов якийсь подарунчик. Я тільки не помітив, як він виглядав, але тепер я зайнятий пошуками подарунків. Цікаво, що він мені дасть. Та ну. Так, цей не робочий. Отут може бути якийсь із цих. Але я тут, мабуть, знайшов. Ну, поки що дуже легко. Давайте прокачуємо цього трошки.
Цього скоро підкачаємо. Давайте ще оцього поставимо. Конячку. І побігли шукати оце може? Ні, це не то. А ось цей. Ні. Я не помітив, який він був. Що то взагалі було? Я просто підбіг до якогось подарунка там і торкнувся його, і воно, типу. Так. Ну, я подарунків більше не бачу. Ніяких тут. Ну, добре. Може, тут ще буде якісь. Так, давайте перекачаємо конячку на максимум. Дуже легко якось на easy. Прям дуже легко. Вони навіть не виходять. Я планую в подальших відео купити собі ферму, яка приносить гроші. Така була у мого підписника. Може, не саме таку, бо я дізнався, що не тільки є, ну, така, яку я бачу. Це що, у нього такий маленький радіус? Але ж потім буде великий. А, 70 потім буде. Просто зараз у нього такий маленький. Ого, він цілих 9 тисяч, точніше, коштує. Дорого. У нас вже майже 15 хвиля. Всього тут 40. Того ще раз вам попрошу підписуватись на канал. Ну, якщо ви справді бажаєте зі мною пограти, то кидати заявку в друзі. Ну і писати в коментарі, що свій нік, щоб я міг точно оприділитися, кого додати в друзі. Бо ви можете просто скинути заявку, і я не буду. Ну, я можу вибрати, в принципі, кого, але ж ви можете самі вирішити свою долю. Я не буду вибирати. Так, давайте прокачаємо оцього. Тепер він 8 коштує. Але тут дуже легко, прям дуже. Вони просто спавняться, і ми їх зразу кок і все. Вбиваємо. Ну, тільки оце повиходило, і то дивіться, як вони. Може спробувати на hard. Але я там подивився, то там ніби юніти, типу, заморожуються. Це вже може бути поважче, якщо юніти будуть заморожуватися.
Так, давайте ще раз прокачуємо. І тепер 9 тисяч. Тепер оце за 8 його прокачаємо. Потім за 9 оцього м'ячика. Але тут і так легко вже. У фото от вийшов. Ну він же ж нікуди не дійшов. Взагалі. От би справді в мене була фармилка на гроші, тоді б було б ще легше. Того що, ну, без фармилки на гроші важко грати. Мало грошей тоді. Я заробляю основну суму із цього, з того, що вбиваю туалетів. О, вже можу прокачати. А, він ще за 12 качається, точно. Фух, а це дорого. Так, давайте далі оцього м'ячика я хочу. О, він теж молотком стукає, коли в його ренджу заходять. Вийдіть там хтось крутий, щоб ми по тисячі отримали за його вбивство. А то так скучно. Дуже мало отримається. Бух. Нічого. Бух. По 30 тисяч. Бух. Бух. Далі 26 тисяч. Ви що? З глузду з'їхали. Далі оцього прокачуємо. Mystical Cameraman. О, вже майже все. Справді дуже легко фармити, якщо ти можеш вбивати сильних туалетів. Бух. До речі, в нього щиток тільки один, тобто його, якщо засиплять, то він зразу засне. О, це вже, дивіться, з зірочками кидається. Я не думав, що там, типу, він буде. Чекай. А де його звичайна ренджа? Ось, дивіться, яка в нього ренджа насправді. Ось отака. А оце, де він молотком б'є. О, тепер я зрозумів. Прокачуйся. Бамц, бамц. Так, ну і мені залишилося того прокачати. Оцього. Оцього за 12 тисяч. Ну і оцього м'ячика докачати. Вже майже 30. Ні, ну він зірками теж спасає і оцей Mystical Cameraman, і оцей. Ну і оцей іноді рятує ситуацію.
Отримаю зараз кендіки, куплю собі кейсики і відкриємо. Хоча, може, ще не будемо відкривати. Побіжимо ще раз. Хоча буде скучно, давайте ще в кубики Рубики забіжимо, спробуємо зіграти. Уже майже можу докачати. Ще трошечки. Все. Прокачую на максимум. Ой, він заснув. А чого він тоді далі стрибає? Ого, у нього вже. А, це остання, до речі, прокачка. Да, це остання прокачка. Ну, тепер 26 тисяч треба збирати. Ви не проти, якщо я трошки поафкашу, позбираю, ви можете зайнятися своїми справами, поки я буду афкашить. Того що, ну, що тут робити? Я повернувся, і у нас тут проходять. Нормально так проходять. Так, треба поставити ще все ж таки когось. Прийдеться. Не дозбираємо. Треба ще конячку поставити. Оцього містикал камерамена. Хай навалює. Нім 0,2. А так, о, тепер буде полегше. Ну, не докачаю того м'ячика я. То і що? Оп. Ну все, тепер я тут, думаю, точно виграю.
Так, я вже майже на фармі. Ну, це вже остання хвиля, найважча хвиля, можна виключати автоскіп і битися за право бути переможцем. О, це такий ізич. Де? Де він? А, ось він де. Це не ізічний бос. Фу, гух, ледь, ледь, ви бачили? Я подумав, що типу він іде ще десь, а він, виявляється, не такий повільний. Так, що ти хочеш від мене? Ого, у мене є отакий. Обміняєшся? Я тобі ще дам отакого і отакого. Виходить, оцього я заберу і отаких я тобі дам. Ну, це ж, по ідеї, нормально. Надіюсь. Давай нажмемо ready. Він погоджується? Якщо він погодиться, то це буде прям клас. Давай, давай. Він думає, схоже. Ні, не погодився. Ну, та ну, що ти від мене хочеш? Я тобі можу дати оцаких. Виключ. Ну і добре. Так, тоді побігли, купимо собі кейсика і побіжимо на трейдинг плазу. Так, чекай, куди я побіг. Мені цікаво, чи його можна продати. Ну, в принципі, можна чи продати. І за скільки. Так, давайте. Хоча, може, і не буду продавати. Так. І побігли ще відкри... Чекай. Треба знайти 12 подарунків. Орнаментів якихось. Ну, шоп. О, мені дають і 25 гемів. Сюди, сюди. І виходить, в мене є два кейси. Да, тоді я один можу відкрити, а один віддати, ну, продати. Ну, побігли. Побігли вже. Так, ПВП. Ой, це не туди. Да, Трейдинг Плаза. Забігаємо. І чекаємо, поки в нас запуститься. Фух.
Оп. Запустило. І побігли. Там хтось кейси відкриває якісь. І 70! Чого так мало? Я не хочу за 70 продавати. Тоді я побіг відкрию. Я побіжу кудись в таке секретне місце. Залізу. Щоб ніхто мене не чіпав. Так, давай. Я можу два відкрити. Давай по одному. Я хочу. Що? О, це відкривається. Та ну відстань. Чекай. Іде. І куди він улетів? Епік. Ну, 25 тисяч. ДПС. Yes. Та ну. Чого я тебе не можу відкрити? О, можу, нарешті. О, он он. А. О, мені випав оцей. Презент спавнер. Ну добре, побігли зараз їх. Вони мені точно не треба, може, їх продати я зможу. Так, що там по подарункам? У мене 5 гемів. У мене вже 30 гемів. Непогано. І за скільки я вас можу продати? Цього. За 40 продаю. Ну, давай за 35. Так. Є. І епік. Оцей епік за 20. Ой, за 29, за 20. Ставимо ціну. І давайте подивимося, що тут є. Може, щось куплю. Сподіваюсь. 23. О, дивіться, оцього я можу продати за 700 гемів свого болу. Але я не хочу. Там хтось помер.
Нічого тут нема мені вигідного. Це моє стоїть. Ось оце теж ж? Да, це ферма. Може, з ним вийде домовитися? Ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла. І де він? Оце. Давай, давай. Приймай. Бамц, бамц. На тобі. Цього на. Ні, не безкоштовно. Ні, ні, ні. Та ну. Ну добре. З ним не вийде домовитись. Тоді я домовляюся з вами. О, подарунчик. Знайшов. Тобто він повсю. О, у мене хтось купив цей. Оце мені подобається. Може, ще куплять мого цього? Може, тут ще десь є? Чекай, чекай, шукаємо. Да, он він є. Там ще є. Полетіли туди. Я вже хотів з вами прощатися, але коли побачив, що тут є ще подаруночок. Ой, це я не на ту навіть цю поліз. То зразу таки оп. І почав їх шукати. Так, акуратненько. Ой, я там. Блін! Ну як? Як, звісно, паркурист від Бога. Ну, правда, правда. Не звинувачуйте мене. Відкривається тут. Та ну не зараз, пізніше. Потрейдюся з вами. Та ну, почекайте, у мене важлива місія. А ви мені тут. Ура! Забрав. Так, давайте. Що ти хочеш від мене? Годлі. Даси? Безкоштовно. Вони навіть не запідозрюють, що вони у відео. Ну, добре. Так. Я зараз так уважно продивлюсь всюди.
Уважненько. Ну, ніби не бачу. Ну, а там я бачу. Я тоді туди побіг. Оп-хоп, забігаємо сюди і забираємо. Ну, і на цьому ми, в принципі, можемо завершувати. Я розстроєний, то що ви не ставите лайки, не підписуєтесь на канал. Ну і в друзі, якщо хочете, можете додатись того, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і в друзі ви знаєте вже умови. А якщо хтось не знає, то ще раз повторю, пишете в коментарі свій нік в Роблоксі, ну і в цей. І скидайте мені заявку в друзі. Ну і на цьому можемо завершувати. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па.